Вітаю вас, друзі! Продовжуємо разом з вами досліджувати Канаду в усіх сенсах, в сенсах успіху в Канаді, в сенсах еміграції в Канаду, адаптації в Канаду. А сьогодні поговоримо про пошук роботи в Канаді. Ця тема абсолютно актуальна завжди. Особливо актуальна вона зараз, коли багато українців зараз приїде в Канаду по програмі cuaet, намагаючись застрибнути в останній відходящий потяг <laughs> програми cuaet. І всі ці люди підуть на ринок праці, будуть шукати собі роботу. А в цьому відео розкажу, де і як шукати роботу в Канаді, особливо вашу першу роботу. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо буде так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, підтримайте наш канал на Buy Me a Coffie або Патреоні. І давайте будемо досліджувати, як ви будете шукати вашу першу роботу в Канаді. По-перше, дуже сильно ваша перша робота залежить від вашої англійської мови. Фактично, чим краще ви знаєте англійську, тим більше буде ваша зарплата, тим більше у вас варіантів знайти роботу. Незнання англійської мови, ну, або французької, якщо ви їдете в провінцію Квебек, це майже автоматично означає те, що ваша перша робота буде survival job. Тобто ви будете працювати на якійсь важкій роботі, де працюють ваші співвітчизники колишні, і ця робота буде важкою, ця робота може бути низько оплачувана, і ця робота вам, скоріш за все, не буде приносити задоволення. Тобто, ну, ні, ні, нікому <laughs> не подобається працювати за виживання, за копійки. Як багато тут популярних блогерів розказують про канадське робітниче рабство. Так ось, не бути рабом вам дозволить лише знання англійської або французької мови. Тому навіть якщо ви знайшли роботу, яка буде займати там вісімдесят відсотків вашого вільного часу, інвестуйте двадцять відсотків вашого вільного часу, які залишилися, в вивчення англійської мови. Чим зви-, чим швидше її вивчите, тим швидше ви вирветесь з цього замкнутого кола і зможете знайти нормальну офіційну роботу. А, тому що ви тільки приїхали, у вас немає іншого параметру, який, на жаль, є дуже визначальним в Канаді, це наявність канадського досвіду. А, дев'яносто відсотків компаній, які беруть людей на роботу, вони вимагають канадський досвід. Тобто, де ви працювали раніше, куди я можу подзвонити і спитати про те, як ви працювали, там хтось може дати вам референс, тобто розказати про вас. А, на жаль, люди не можуть цим похвастатись, ну, по об'єктивних причинах, тому що вони тільки-тільки приїхали до Канади.
А, тому можна зробити хід конем, привезти референси з собою. А, візьміть такі листи, бажано відразу на англійській мові, або, ну, перекласти потім про те, який ви були класний співробітник, як ви робили свою роботу, як ви чого ви там досягли а, на своєму іншому місці роботи до переїзду в Канаду. Це не дає там сто відсотків гарантії, що це допоможе, але все одно може бути таким непоганим варіантом, якщо хоч щось треба показати. Тому везіть з собою такі рекомендаційні листи, які тільки зможете знайти з, з усіх місць роботи, які вам можуть надати. Ще можуть бути варіанти, коли вас будуть питати контакти людей, з якими ви працювали раніше. Якщо ця ваша посада а, потребує background check, тобто перевірку вашого минулого, то є вірогідність, що будуть дзвонити вашим роботодавцям навіть за межі Канади. Особливо це полюбляють робити фінансові великі компанії, банки, там перевіряти вас от і до. Тому треба мати таких людей, які змогли би вас порекомендувати. А, Наступний дуже важливий момент – це ваше резюме. Резюме в Канаді доволі сильно відрізняється від того резюме, до якого могли ви звикнути. Ну, по-перше, там немає ніяких фотографій, там немає скільки вам років, там немає такої речі, наприклад, як «знаю англійську на, на рівні бі один». Нікого в Канаді не цікавить, на якому рівні ви знаєте вашу англійську мову. Якщо ви подаєте резюме в Канаді, це вже говорить про те, що ви можете спілкуватися на англійській мові. І, ну, багато тих речей, до яких ви звикли в українських резюме, в Канаді не працює. А ще дуже важливо писати резюме під конкретну посаду, під конкретну вакансію. Тому що в Україні дуже багато людей роблять абсолютно різні роботи з різних сфер взагалі життя, там і маркетинг, і бухгалтерія, і продажі, і все, що завгодно одна людина може робити на своїй посаді. І про це все пишуть люди в резюме, що вони такі універсальні, що вони от вміють робити абсолютно все. В Канаді так не працює. Тут люди мають доволі такі вузькі спеціальності. Тому, якщо вас питають конкретну спеціальність і конкретні вимоги до цієї спеціальності, не пишіть, що ви вмієте робити щось ще. Пишіть конкретно про те, що ви робили саме в поєднанні з тою професією, яку вас питають. А ще дуже можливий момент може бути така річ, як overqualifying. Тобто, якщо ви робили, наприклад, займали якусь посаду, у вас було багато людей в підпорядкуванні, ви справді були там менеджером, і ви подаєтесь на початкову позицію в Канаді, то ваші менеджерські посади в минулому можуть налякати роботодавця. Тобто він скаже: ну ми не можемо тобі нічого запропонувати, ти, ти дуже якби не overqualified, тобто <laughs> твій, твій, твій досвід перевищує наші, наші очікування. Тому, sorry, ми тебе не, не візьмемо. Тобто ваше резюме треба ось робити фактичний downgrade, прибирати такі речі, які можуть налякати вашого потенційного роботодавця. Писати саме конкретику, що от якщо потребується продавець початкового рівня, пишіть, що ви продавець початкового рівня. Не пишіть, що у вас було там, ви були начальником відділу продажу і у вас було сто п'ятдесят людей в підпорядкуванні. Це нікого не цікавить. Ви вже будете це писати потім, коли ви будете шукати вашу другу роботу в Канаді, коли ви вже зростете трошки по кар'єрних щаблях. А ще один момент. Треба мати, окрім канадського резюме, яке, я сподіваюся, ви зробите самі або скористуєтесь послугами спеціалістів. Є спеціалісти платні, є спеціалісти безплатні, безкоштовні. Дуже багато є settlement організацій в Канаді, які допомагають шукати роботу. Наприклад, ACCES Employment, компанія, яка проводить постійні ярмарки вакансій, про які я розкажу трошки пізніше. Ось сходіть в ACCES Employment, вони вам допоможуть зробити нормальне резюме канадське, абсолютно безкоштовно. Або інші компанії цим займаються. Так от, крім канадського резюме, треба мати LinkedIn. Для того, щоб навіть якщо ви парикмахер, треба мати LinkedIn. Щоб була якась ваша професійна сторінка в інтернеті, де, ось, де буде ваша фотографія, якої не буде в вашому резюме, де буде ваш досвід роботи, бажано, щоб воно, воно не сильно відрізнялося від вашого резюме, де буде якісь рекомендації, які вам люди могли давати. Тобто потрібен нормальний робочий LinkedIn профайл на англійській мові, що дуже важливо, тому що багато українців залишають свій LinkedIn профайл на англійській, на, на українській мові, і ніхто його не розуміє тут в Канаді. Тому переробіть свій LinkedIn, зробити, щоб він був професійним, справді. Це абсолютно неважко зробити. А, тепер стосовно майданчиків, де шукати роботу. Є декілька варіантів. Найпростіший варіант знайти роботу в Канаді – це door-to-door фактично. Це ходити по офісах, або по магазинах, або по, просто по вулиці. Ви йдете і бачите якусь організацію, якийсь офіс, або якийсь магазин, в якому бажаєте працювати. В ідеалі, якщо цей магазин там, або організація знаходиться десь недалеко від того місця, де ви живете. Ви фактично заходите і питаєте, чи є у вас вакансії. Не треба цього соромитись. По-перше, ви будете тренувати вашу англійську мову. А по-друге, це абсолютно робочий спосіб знайти роботу. Особливо, якщо ви шукаєте, наприклад, роботу в торгівельному центрі. Великий торгівельний центр, Проходите туди і питаєте, чи є у вас вакансії. От, наприклад, Ольга, моя дружина, так знайшла свою першу роботу. Навіть не вона <laughs> знайшла, а я її знайшов. Відкрилося нове кафе, кафе в торгівельному центрі поблизу нашого дому. Я спитав у людини на касі, чи є в них вакансія. Він сказав мені: так, є вакансія, давайте поспілкуємось. Я, дружина моя туди сходила і на другий день пішла вже працювати. Тобто, ну, так це працює в Канаді. Не завжди вакансії публікуються, не на веб-сайтах. Люди можуть шукати робітників в такому фоновому режимі. Якщо ви просто прийдете і сподобаєтеся, є велика вірогідність, що вас візьмуть. Ну, напевно, не відразу це вийде, не з першого там <laughs> магазина там, або офісу, куди ви зайдете. Але все одно цей, цей варіант абсолютно робочий в Канаді. Другий варіант – це розсилати резюме. І тут по, по сайтах вакансій. Тут головна проблема те, що дуже часто ваше резюме попадає просто в нікуди. Ви відсилаєте десятки резюме кожен день і немає жодного фідбеку. Тобто ніхто на них не, від, не, не відзивається. Вам не дзвонять, вам не відповідають на ваші імейли. Ну, тобто ось ігнор пол, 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 повніший. І це, ну, може дуже сильно демотивувати людей. Тут є дві, дві причини, чому так відбувається. Перша причина – ваше резюме не підходить під ту... Ну, воно недостатньо канадське, будемо так казати. Не допрацювали ваше резюме, не чіпляє воно роботодавця. Тому треба працювати над його вдосконаленням. Друга причина – тому що ви не переробляєте вашу, ваше резюме під кожну вакансію. Не, чому це важливо? Тому що зараз дуже активно великі роботодавці, великі компанії, якщо ви подаєтесь кудись, вони дуже часто використовують Artificial Intelligence. У них там є роботи, які буквально перевіряють ваше резюме на, на, на те, наскільки в, там є ключові слова по цій вакансії, буквально. Тобто, якщо шукають там, наприклад, там sales manager з двадцятьма роками досвіду, там, який вміє продавати там будівельне обладнання, то якщо в вашому резюме не буде слов двадцять років досвіду або будівельне обладнання, то ваше резюме буде забраковано на такому рівні, ну, на, на рівні робота, на рівні ей ай. Ніхто не буде його далі дивитися. До, до живої людини воно не дійде. Тому дуже важливо переробляти кожне резюме під конкретну вакансію, вставляти туди ключові слова. Саме, саме надьоргувати їх з опису вакансій, вставляти в ваше резюме, що ви це робили. Навіть якщо ви цього не робили. Ну, це також важливий момент, що не буває таких ідеальних співпадінь, що ось на сто відсотків вам вакансія підходить. Завжди є щось, що ви не, не, не робили раніше. Але, скоріш за все, ви зможете цьому легко навчитися. Тому не, не стісняйтеся міняти е, своє резюме і щось до нього додати, навіть то, те, чого ви раніше не робили. Так, в принципі, всі роблять.
А, і ваша головна мета – потрапити на живу співбесіду з живою людиною, а, на якій ви вже зможете розказати про себе більш конкретно і, і більш детально. А ось, тому розсилки резюме – це дуже важливо, але ну, на, наразі в сучасному світі дуже часто резюме не доходять до живих людей, це є великою проблемою. Тому якщо ви приносите резюме своїми руками в конкретну організацію, це може спрацювати. А є ще дуже цікавий спосіб шукати роботу – це розсилати резюме не по електронній пошті, а по звичайній пошті. Тобто буквально роздруковувати своє резюме, вкладати його в конверт з маркою, відправляти на адресу компанії. Так це також може спрацювати. Тому що так чи інше люди живі його побачать, а не робот. А наступний спосіб шукати роботу. Ну, стосовно сайтів, де шукати, я буду розташую основні сайти, на які відправляти резюме, в описі під цим відео. Їх не так багато, там п'ять основних сайтів. А, насправді їх набагато більше, але п'ять основних, якими всі користуються. А, наступний спосіб шукати роботу – це а, ярмарки вакансій. Це такий дуже канадський спосіб, не дуже розвинутий в Україні. Люди організують постійно ті ярмарки, вони проходять майже кожного дня по різних тематиках. Є ярмарки, які організують великі компанії, є ярмарки, які організують стафінгові компанії, тобто агенції різноманітні і так далі. А вони проходять зазвичай в такому великому залі, збираються роботодавці, збираються багато претендентів на ту роботу, люди підходять до роботодавця, віддають резюме, проходять такі короткі співбесіди. А от, і ці ярмарки, вони ну, справді можуть бути, бути непоганим способом знайти роботу. Я знайшов три роботи з ярмарок вакансій в Канаді. А, і дуже непогані роботи, хочу вам сказати. Тому не нехтуйте ярмарками, ходіть на них обов'язково. Вони спершу можуть показатися, що це просто дурня і втрата часу, але насправді вони можуть спрацювати. Є в мене декілька відео на каналі про ярмарки, про великі ярмарки. Зайдіть, подивіться, як вони справді виглядають. Це вам точно допоможе. А, що ще? Які способи шукати роботи? А, давайте трошки про survival job поговоримо, тому що, ну, якщо вам треба негайно виходити на роботу, завтра буквально після переїзду, англійської немає, професія, яка вам відразу поможе, допоможе знайти роботу, також не дуже вам допомагає. Тому люди шукають роботу в основному в Фейсбуці, на групах, які або в Telegram. Є Telegram-канали, там робота в Канаді, робота в Торонто, є групи в Фейсбуці, робота в Канаді, робота в Торонто. В кожному великому місті є свої групи людей, які так само шукають свою першу роботу в Канаді.
А там люди, яким потребують такі сезонні можуть бути роботи, роботи, які там за кеш, там на прибирання домівок, наприклад, для жінок, або на будівництво для чоловіків, або якась там moving, тобто перевозка речей там, і так далі. Ця вся робота знаходиться ось по об'явах фактично, через групи у Фейсбуці або в Telegram. Або Kijiji є ще такий ресурс канадський, типу O L X. Ось там вся ця така робота знаходиться. Ще, ну, але я кажу, що не треба на, на цій роботі концентруватися, треба якомога швидше знаходити нормальну, легальну full-time роботу в Канаді, яка дозволить вам потім залишитися в Канаді. Тому що нелегальна робота вам ніяк не додавить можливості потім залишитися в Канаді і отримати свій піар. Це все, ну, треба саме мати офіційну роботу для того, щоб легально залишитися жити в Канаді. А що ще стосовно пошуку роботи? Також, насправді, найкращий спосіб, який я приберіг на останнє, <laughs> це спосіб через знайомих, це через ваш network, тобто ваші коло ваших друзів і знайомих людей, які ви побудуєте згодом в Канаді. А можливо, навіть побудувати його до переїзду в Канаді. Тобто ті ж самі групи в Фейсбуці, пов'язані з еміграцією, з Telegram, форуми різноманітні, тобто навіть коментарі під відео на Ютубі. Там, там ви можете знайти людей, які вже щось досягли в Канаді, які вже мають роботу, які вам можуть щось порадити. А, і завжди, ну, тобто, чим більше у вас буде друзів і знайомих, тим більше варіантів, що ці друзі і знайомі вам колись запропонують роботу. Можливо, не відразу, можливо, там не дуже класну роботу, але ось пошук роботи через друзів і знайомих – найкращий спосіб, я вважаю. Так, в свій час я знайшов, ну, не одну роботу в Канаді, саме через друзів і знайомих. Тому поширюйте ваше коло знайомств, заводьте знайомства, ходіть на зустрічі з українцями різноманітними, яких ти зустріч дофіга. Там навіть на тих самих ярмарках вакансій можна познайомитись. Або там просто з українців зараз приїхало десятки тисяч в Канаду, і багато з них зустрічаються на різноманітних івентах. Ходіть на такі івенти, заводьте з друзів, знайомих, і так само ви зможете потім скористатися цими зв'язками для того, щоб знайти роботу. Ось така ось вона доволі банальна, бо, ну, справді історія з пошуком роботи. Треба попотіти. Без канадського досвіду важкувато знайти першу роботу. Але набагато легше знайти вашу буде другу, третю, четверту, п'яту роботу в Канаді. Ще є варіанти пойти волонтером, наприклад. Якщо не вдається знайти швидко нормальну офіційну роботу, можна піти кудись повчитися. Наприклад, в мене є знайомі дівчата, які в парикмахерській допомагали буквально там щось робити. Вони там Займалися б'юті-індустрією в Україні і тут прийшли до парикмахерської, і їм, їм не, не запропонували зразу зарплатню. Вони ходили туди як на роботу, але нічого не отримували. Ну, тобто вчилися. А, і після декількох місяців цього навчання вони а, вже знайшли потім нормальну роботу, яка була оплачувана і так далі. Тобто можна, ну, піти таким шляхом, наробити собі перший канадський досвід як волонтер. Тобто десь працювати безкоштовно. Не для всіх цей варіант працює, але він також може спрацювати. Загалом от пошук, пошук роботи — це фактично, ну, дуже можна порівняти з рибалкою. Чим більше ви вашу, чим більше у вас буде вудочок, <laughs> які ви закинете в різноманітні сторони від вас, тобто друзі, знайомі, ярмарки вакансій, сайти пошуку робот, door-to-door, тобто самі ходите по офісах, розсилка резюме. Ну, тобто все-все-все, всі, всі ті способи і засоби, які я розказав в цьому відео, чим більше ви їх використаєте, чим більше ви проявите креативність, не будете як всі, а будете якось виділятися з цієї толпи бажаючих знайти роботу, тим швидше ви знайдете нормальну роботу в Канаді. Ну і найголовніше — вчіть мову. Чим, чим швидше її вивчите, тим, тим швидше, швидше ви знайдете нормальну роботу. І тим більше ви будете отримувати грошей. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал. Пока-пока.